Свято Богоявлення в Івано-Франківську місцеві віряни стали свідками святочного дійства, що завершує зимовий цикл новорічно-різдвяних обрядів. Його провели священники усіх українських конфесій. Вважається, що в цей день відбулося хрещення Ісуса Христа на річці Йордан. Цим обрядом він закликав усіх до очищення душі від гріхів. Відтак Богоявлення Господнє – найбільш шановане релігійне свято. У народі вважалося наповненим найвищим сенсом, світлом, добротою і любов'ю.
Духа боязні Божої Христа, що з'явився нам.
Традиція водохреща – обряд освячення води. Помічено, що йорданська вода зберігається весь рік і не псується. Вважається, що освячена вода може заспокоїти, допоможе втамувати біль і позбутися хвороби, якщо її регулярно пити. Крім того, освяченою водою бризкають по кутах оселі, аби очистити її від поганої енергетики.
Чудеса Твої.
Піднімаємо наші молитви до Всевишнього Господа все більше і більше. Бо хто просить, той отримує. І ми віримо, що отримуємо це велику благодать і добро від Господа. А ця йорданська вода нехай скріпить нас також всіх у вірі, в мирі, в любові, в єдності. Нехай
Християни вірять, що в день хрещення Господнього всі молитви будуть почуті, і Бог винагородить їх за смирення і віру. Нині у нас незламна віра у Збройні сили, що протистоять російській агресії, а ще в перемогу над лютим ворогом. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.